В Україні кадровий дефіцит, бракує мільйонів фахівців і фахівчинь. Водночас багато людей не можуть знайти роботу до душі. Що робити, якщо ваша професія вже не актуальна або ви хочете змінити напрям діяльності? Перекваліфікація – це шанс здобути нові навички та побудувати кар'єру. Програма розвитку ООН разом із партнерами допомагає зробити цей шлях простішим, співпрацюючи з роботодавцями, закладами освіти, громадами, Державною службою зайнятості, Мінекономіки та Міносвіти. Це можливість опанувати нову професію чи спеціальність, що має попит на ринку праці. За підтримки ПРООН і партнерів діють безоплатні програми навчання на базі закладів профтехосвіти. Вони тривають приблизно місяць і орієнтовані на мікрокваліфікації, потрібні конкретним роботодавцям у вашому регіоні. Понад півтори тисячі людей по всій Україні вже завершили таке навчання за понад тридцятьма професіями, із них шістдесят п'ять відсотків уже працевлаштувалися. ПРООН підтримує як традиційні, так і нові професії. Навчальні програми формуються на запит бізнесів, готових забезпечити випускників і випускниць робочими місцями. ПРООН і партнери повністю забезпечують процес навчання, залучають викладачів, надають витратні матеріали, інструменти, спецодяг, харчування, організовують стажування та екскурсії на підприємства. Також підтримують розвиток навчальних закладів, оновлюють майстерні, закуповують обладнання, навчають педагогічний колектив. Обери напрям і почни новий кар'єрний шлях вже сьогодні. ПРООН змінює ставлення до робітничих професій, сприяє появі нових спеціальностей і залучає до навчання тих, хто раніше не мав такої можливості. Перекваліфікація – це ваш інструмент для побудови кращого майбутнього.